Насправді люди люблять страждати. Мало того, вони часто шукають страждань і люто ненавидять тих, хто намагається їм допомогти. Звинувачують таких людей в брехні, звинувачують їх в користі і взагалі придумують тисячу причин, чому вони повинні страждати і чому люди, які їм намагаються допомогти, насправді нічого не розуміють. Вітаю! Мене звати Ігор. Радий вас бачити на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки, репостите відео. Це буде корисно для росту мого каналу. Сьогодні мені хочеться розглянути один вірш із Біблії. Павло в посланні до Галат писав наступне: «Народжений за тілом буде гнати народженого за духом». Знаю, припускаю, що зараз багато людей звинуватять мене у тому, що я неправильно трактую цей вірш. Але я хочу його застосувати зараз не тільки до часу, який описано в Біблії, не тільки до релігійних якихось відносин, а взагалі до нашого життя в цілому. Десь всередині 19 століття жив такий лікар, як Ігнац Земмельвейс. Він працював в лікарні, викладав студентам, і одного разу він, ну не одного разу, а взагалі він помітив, що у відділеннях, де приймають пологи його студенти, смертність серед жінок сягала близько 30%, тобто помирала кожна третя. Причина – сепсис або зараження крові. Він також помітив, що у тих відділеннях, де пологи приймали лікарі і де не було студентів, смертність була набагато нижча. В той час студенти, коли вони навчалися в цій справі медичній і працювали в лікарні, між іншим вони займалися тим, що розтинали трупи в морзі, який знаходився в підвалі лікарні. Після того, як вони розтинали трупи, вони піднімалися нагору в пологове відділення, протирали руки сухою ганчіркою, і на тому все завершувалося. Ігнац припустив, що на руки студентів із цих трупів осідають так звані частинки смерті. На той час бактерія ще не була відкрита, і знання про мікроорганізми були досить обмежені. І він просто сказав студентам, щоб вони мили руки. Це спрацювало. Смертність впала менше, ніж до 1%. Тобто зменшилася разів у 30. Здавалося, відкриття, за яке Ігнаца треба нагородити. Проте ж ні, більш досвідчені лікарі, які були світилами науки, сказали він тютю, які частинки смерті. Це взагалі антинаучно, він шарлатан, так далі, так далі, так далі. Його звинуватили у... Я не знаю, в чому звинуватили, точно його запроторили до психлікарні, де він і помер.
Студенти перестали мити руки, а обмежувалися лише тим, що витирали їх чистою ганчіркою. Смертність повернулася до 30%. І лише через 10 років, може трохи більше, було відкрито бактерію. І сказали, він був правий. Але життя це не повернути. Був іще один випадок, але він більш цікавий і не такий трагічний. Був такий вчений, як Ареніус Саванте. Він досліджував поводження розчинів при різній температурі і помітив, що розчини солей замерзають не так, як вони повинні були замерзати по розрахунках. Він припустив, що солі в розчинах розпадаються на іони. Сучасною мовою це називається дисоціація. Але на той час цього теж не знали. Він поділився своїм припущенням із своїм вчителем Келе. Келе так само тютю, сказав він, я жалію, що взагалі з ним зв'язався, не хочу його ні бачити, ні знати. І прогнав його. В той час працював також інший вчений Фарадей, і в його теорії був пробіл, який дуже гарно заповнювався припущенням Ареніуса. Він все-таки взяв до себе цього Ареніуса, і вони разом розробили теорію. Ареніус розробив теорію дисоціації, а Фарадей, він там працював з конденсаторами, взагалі з поводженням іонів і так далі, так далі, так далі. І іронія долі в тому, що Саванта Ареніуса нагородили Нобелівською премією. І промову повинен був читати на цій урочистій частині не хто інший, як Келе. Уявляю, що він в той момент відчував. Більш того, історія знає не один випадок, коли вчених затикали, хейтили при житті. Це не єдині випадки, і лише після смерті сказали, а виявляється, він був правий. Десятки поетів, десятки художників та письменників не визнавали при житті. І лише після смерті вони здобували популярність. А навіщо їм це вже? В цьому й суть сказаного словами апостола Павла. Люди, які народжені за духом, вони випереджають свою епоху. Вони не можуть жити в оцих правилах і в догматах, стереотипах суспільства. Вони намагаються вирватися. Більш того, являючись світом, вони хотіли дати добро для людей, допомогти їм. Але люди настільки полюбили темряву, люди настільки полюбили страждання, що вони дуже неохотно приймають таке.
Кожна людина, яка намагається їм допомогти, дати щось нове, вивести їх з пітьми, сприймається як шарлатан, як агресор, як ворог. І вони їх запихають, вони їх хейтять і намагаються взагалі знищити. На час дуже багато різної інформації. Я не кажу, що всі люди, які щось пропонують, які щось намагаються довести, насправді несуть істину. Багато дійсно з них просто собі хочуть здобути якусь славу, багато з них не розуміють елементарних речей, але є ті, які дійсно хочуть внести щось нове в суспільство, в науку, але люди не готові їх сприймати. Того вони їх запихають, вони їх хейтять, вони їх намагаються знищити і не приймають. На жаль, такі сурові реалії життя. Я просто хочу закликати тих, хто мене чує, хочу закликати тих людей, які думають, не бути наскільки категоричними і не бути наскільки критичними, але я можу припустити, що в наш час ходить якийсь Савант Ареніус або Ігнат Земмельвейс, який має ідеї, які можуть змінити наше суспільство, які можуть допомогти, але люди, на жаль, його не приймають. Тож думайте перш, ніж когось прокритикувати. На цьому в мене все. До зустрічі.